Університет розпочав місяць заходів з нагоди 200-річчя з дня народження Кобзаря. Студенти-філологи обіцяють, що одягання Шевченкового погруддя у вишиванку стане традицією. Борітеся, поборете. На фасаді університету встановили банер зі словами Кобзаря. Вишиванку для Шевченка викроїла кравчиня спеціально на замовлення.
Насправді це означає не те, що студенти вдягли Шевченка у вишиванку, а навпаки, що Шевченко вдягнув вишиванку не тільки студентів, а й взагалі цілий український народ, бо він привив поняття взагалі українського народу, патріотизму, національної ідентичності.
Вхід до актової зали відтепер стає творчим майданчиком для вшанування пам'яті Шевченка.
То одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна.
Крім декламування поезій, студенти на перервах грають на бандурі.
Власне, це річ, яка була популярна певний час на слова Шевченка про Максима Залізняка. Є народний варіант і слів, і музики. От мелодично це якраз народна мелодія, а слова тут Шевченка. От.
Організатори розповідають, що незабаром поезію Шевченка читатимуть іноземними мовами, щоб більше людей прониклися його віршами.
Цей рік є особливий тим, що ми повинні донести про Тараса Григоровича якнайбільше. Донести не лише нашому факультету та університету, а й донести людям з вулиці.
Цитати із Кобзаря можна віднайти на світлинах з Євромайдану. За словами організаторів, обирати влучні рядки допомагали викладачі.
Такі події, і їх не можна ніяк без Шевченка. Тому ця фотовиставка символізує боротьбу двох антиподів – добра і зла. Тут, зокрема, зображені герої та антигерої Майдану. Тобто серед героїв як і жінки, зокрема Руслана Лижичко, а антигерої – це славнозвісні нам беркутівці, які прославилися в негативну сторону.
Шевченкознавець Лариса Бондар переконана, що без Кобзаря нема України.
Я ніби взагалі то консервативного напрямку належу і таке інше, але я знаю, мені б хотілося сучаснішого Шевченка. От розумієте, що в такому виконанні, як от група, принаймні, «Кому вниз», ви знаєте, щоб звучало, ну, зрештою, добре, що наші студенти беруться, мені б хотілося, власне, щоб не стільки, може, Шевченка співали, бо, на жаль, ну, дуже вже справді заспіваний.
Вогні її украденою збудять, ох, не однаково.
Заходи з нагоди вшанування Тараса Шевченка триватимуть до кінця року, тому кожен охочий зможе повністю відчути дух Шевченка в університеті. Сніжана Палащенко, Мар'ян Павлик, FrankoTV.